А мій позивний Луцьк. Був менеджером, Воло працював, полірував машинки. Служу з 23-го року, підписав контракт без ЗВП, побув трошки в комендантському і перевели зразу на снайпера. Ну, зараз це таке більше романтика. З рюкзачком 40 кг, гвинтівка, це теж треба походити, це не кожен зможе. Ну, виходиш просто як на полювання, собі сидиш і дивишся в одну точку в більшості, чекаєш, може, хтось там з'явиться. Так, щоб когось на позиції зараз знайти, це нереально, бо всі ховаються не тільки, щоб горизонт заховати, а й від дрона. Це дуже важко таке знайти. Більше все замасковано, там якийсь бугорочок і все максимум. А так, типу, що якщо в степ, то там видно стежечки деколи. Ну, більш точніша зброя. Навіть порівняно з тим 308 калібр у нас ці М-ки, то це набагато цікавіше. Немає віддачі, то вона таке враження, як іграшкова. Але точність в неї просто ідеальна. Там є діоптрії, які регулюються так само, як окуляри. Можна навіть з мінусовим чи плюсовим зором, тому взагалі неважливий зір. Та на полігоні стріляти, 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 визначати вітер, дистанції, поправки і так далі. Більше це треба трошки запам'ятовувати. Якщо хочеться, то можна навчитися легенько. Кожен приносить свій вклад, хоч він там і не мінімальний, не такий вагомий, але від і снайпінгу, взагалі від гвинтівок снайперських теж є мінуса, є результати. Наприклад, вони сьогодні там побачили когось, там хтось говорив і так далі. Ми на наступний ранок вже були там, зайшли, зробили каву, ніхто там ні на що не надіявся, вони кажуть, там приблизно десь там, там, там то бачили. Пили кофе, я так обернувся взагалі в іншу сторону і побачили дві тіні. Ну, але ми навіть тоді не пробували стріляти, бо поки розкладемося, це нереально, там метрів 100. Поки вони йдуть, дуже довго. Сиділи, не надіялися там когось зустріти, бо вони вже виходили з посадки. Ну, типу, як помінялись. І сиділи случайно, просто теж вийшло, що побачили мінус 2. Ми все робимо тут для перемоги.